Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні я до вас прийшла в максимально затишному кігурумі привітати вас з першим днем зими і розповісти, що цього року я теж долучилася до традиції запису влогмасів. Правда, не знаю, чи вдасться мені викладати відео щодня, навіть якщо так, вони будуть супер короткі. І декору в мене новорічного, різдвяного ще поки не так багато, навіть гірлянди поки немає, але я її вже замовила. І дуже сподіваюся, що протягом цього місяця ми разом з вами поринатимемо в все більш таку святкову атмосферу, будуть з'являтися і новорічний декор, і будемо читати якісь різдвяні історії, обговорювати їх. І я взагалі дуже рада долучитися до цієї традиції, бо минулоріч лише дивилася, як це роблять мої колеги, а сама не могла цього зробити, бо в мене була магістерська робота, а зараз я все-таки маю <laughs> трошки більше вільного часу, аби це зробити. Звісно, я закликаю вас пам'ятати, що попри те, що ми можемо святкувати, і найголовніше, завдяки кому ми можемо святкувати, і що люди, які нас захищають, вони, на жаль, не мають такої можливості посидіти в затишку, відпочити, насолодитися цим настроєм, тому їм дуже необхідна наша підтримка. Тож долучайтеся до зборів, донатьте, не забувайте і про нашу ініціативу «Читаю для зе ес у», де ми збираємо кошти на допомогу армії, всі звіти залишаємо у нас у Фейсбуці і в Телеграмі, всі посилання, як завжди, є в описі. А чим ми з вами сьогодні займатимемося? Поговоримо про мої покупки на Чорну п'ятницю, і оскільки там так склалося, що я й набрала собі купу таких новорічно-різдвяних історій, то зазначу, що би я хотіла теж із них прочитати саме в грудні. По-перше, у видавництва видавництва були круті знижки, тож я собі теж взяла три книжечки і зараз вам про них розповім коротенько. По-перше, це мальопис Маржан Сатрапі Курча з чорносливом, супер тоненька історія. І я читала е, у неї Персеполіс, але це була така більш автобіографічна історія. А, а тут уже, наскільки я розумію, вона більш вигадана про м, дідуся, який дуже любив свій музичний інструмент, але коли він зламався, наскільки я е, знаю, він вирішив лягти і померти, бо це його, це для нього було настільки важливо, що він не уявляв свого життя без цього інструмента. Можливо, звучить не дуже позитивно, тому я поки відкладу цю історію, але м- попередній мальопис цієї авторки мені дуже сподобався, тому колись я, звісно, про прочитогляджу і цей. І далі взяла дві їхні прозові книги, які дуже багато хто хвалив, зокрема і Ксенія, і Настя Сабадах, і загалом я стільки чула, що це і химерно, і класно, і неймовірно, тож вирішила і собі познайомитися. По-перше, це Сйон і його місячний камінь. Це ісландський автор, мені здається, я нічого не читала взагалі поки що в ісландських авторів, тож дуже хочеться, але тут теж не супер якась весела історія, <laughs> наскільки я розумію, тут серед цих книжок видавництва не буде веселих історій. Тож цю я поки відкладаю, але от наступну все-таки дивлюся на неї таким оком і думаю, чи читати мені її взимку. Бо наступна історія – це Йоко Тавада, мемуари білих ведмедів, і, звісно, білі ведмеді – це те, що асоціюється з зимою. І тут реальні мемуари написані від імені ведмедя, тому мені здається, було би цікаво взимку таке почитати, хоча я теж чула відгуки, що тут, ну, сумна історія, здається, про ведмедів, яких тримали в неволі чи щось таке, але, можливо, не в грудні, коли хочеться більш такої суперсвяткової атмосфери, але все-таки на зиму от е, дивлюся на цю книжку. І далі вже буде більше дитячого, і от саме з таким різдвяним, чарівним, магічним навіть настроєм. По-перше, взяла собі книгу, яка вийшла цьогоріч і м, яка мене здивувала так своєю ідеєю. Це адвент-книга двадцять сім днів до Різдва, Дзвінки Матіяш. І я навіть чула, що вже е, майже розібрали наклад цієї книги і бачила вже перший vlogmas е, Люди з каналу е, Вишневий цвіт, що вона теж хоче у влогмасах читати цю книгу.
якраз от кожен день і виконувати завдання, бо тут є прямо завдання, які герої цієї книги щодня вони придумали самі собі адвент і дають одне одному завдання, завдяки яким і готуються і до Різдва, і дізнаються більше про культуру, наскільки я знаю. Тож я теж буду її читати, не знаю, наскільки виконуватиму завдання, але читатиму точно. І далі це новорічні різдвяні книжки, які я взяла у видавництва Старого Лева, вони такі більш дитячі, і я навіть не е, уявляю, про що вони. Прочитала їхню назву, зрозуміла, що це такі саме книги до свят, і що мені дуже цього хочеться, тому що минулоріч я читала Різдвозавра, і це принесло мені колосальне задоволення. Я просто ці три частини Різдвозавра були для мене неймовірно приємним читанням. І оскільки Різдвозавра я вже прочитала, то хотіла щось в такому ж стилі, але ще до Різдвозавра цьогоріч вийшло таке доповнення, коротенька історія Тома Флетчера «Хлопавка для Різдвозавра». Це м, така теж дитяча книжка, доповнення до основної серії Різдвозавра, і тут теж є різні завдання, які мають виконувати діти, там написати вірш, щось таке. Я не думаю, що буду їх виконувати, але думаю, що просто повернуся до цієї історії, аби згадати ту прекрасну атмосферу, яка мені так сподобалася. І книжка, ну, прям малесенька-малесенька, і, звісно, тут великі літери, бо це дитяча книжка. Далі взяла собі книгу «Сніговий тепл» Катерини Бабкіної, бо тут просто прекрасні <laughs> створіннячка на обкладинці, і це щось теж зимове, снігове і так далі. І книга була на розпродажі на Чорній п'ятниці, тому я зрозуміла, що ну, як я буду без неї цієї зими. І ще одна різдвяна книжка – це «Різдвяний бука» Тетяни Стрижевської. Теж за такою ж логікою її придбала, побачила на поличках така різдвяна підліткова книжка, можливо, буде схожа атмосферою на Різдвозавра, і така беру. Далі вже не різдвяна новорічна книга, тому поки її відкладаю, але взяла, тому що це Том Флетчер, той самий автор, який написав того Різдвозавра. Просто треба порахувати, скільки разів я сказала вже Різдвозавр за ці кілька хвилин. Але, правда, мені та історія дуже запам'яталася. Це «Зграя загрози» Тома Флетчера, інша вже його історія, підліткова, про підлітків, про їхні пригоди, і вони об'єднуються в таку, <laughs> в так звану зграю загрози. Буду читати, можливо, трохи пізніше. І ще Чорна п'ятниця спонукала мене поповнити свою колекцію Террі Пратчетта. Я взяла «Варту варту», тому що це книга, яка в мене буде через дві, тобто вже дуже скоро я читаю за часом написання, так, стрибаю з циклу, з підциклу на підцикл, і е, зараз у мене на черзі будуть «Віщі сестри», після них не пам'ятаю що, а потім «Варта-варта», і от «Варта-варта» якраз була на розпродажі, і це в нас який підцикл?
Варта, логічно. <laughs> Це буде вже перша книга з підциклу про варту. Буду вже знайомитися зі ще одним підциклом великого дискосвіту. Далі книга, яку точно читатиму цього місяця, бо ми з друзями вирішили почитати її разом, аби наповнитися різдвяним настроєм. Це Толкін і його листи різдвяного діда. Я думаю, що цій книзі не потрібне представлення, вона доволі відома, але нарешті от я з нею познайомлюся. І ще в книгарні кав'ярні Старого Лева просто на полиці з розпродажем стояли щоденники вишеньки. Правда, це том три, але е, називається він «Останній з п'яти скарбів», і він саме зимовий. Першого і другого тому в мене немає, тому я їх докуплю. Але ось третій – це саме м, пригоди взимку. Е, і, ну, я не могла це не взяти, це настільки гарно і прекрасно. Вона вам, певно, відсвічує, але я вам ще підзніму. Вона прям дуже гарна, і я думаю, що прочитається легко, швидко і подарує мені неймовірні емоції. І остання книга від видавництва Старого Лева, яку я собі взяла на Чорній п'ятниці, це Майя Люнде і Стражниця сонця. Це насправді, ну так, за обкладинкою супер весняна історія, тому я її поки відкладу. І чому її взяла? Бо е, вона коштувала просто втричі е, дешевше, мені здається, ніж вона коштує зазвичай, бо вона була на Чорній п'ятниці. А в мене є перша книга Майї Люнде, зараз я вам її покажу. Перша якраз зимова – це «Снігова сестричка», тому, скоріш за все, нарешті я познайомлюся зі сніговою сестричкою цієї зими, а от «Стражницю сонця» вже матиму собі про запас на весну. Але вона настільки гарна, і там всередині настільки гарні ілюстрації, я думаю, ви це бачите на підзйомках. Я просто в захваті від таких книжок, наскільки вони гарні, милі і чудові. І насправді це ще не всі книги, які я придбала на Чорній п'ятниці. Лишилося ще три від видавництва «Лабораторія». У них була акція на Чорну п'ятницю три книги за ціною двох, але я брала їх із самовивозом з книгарні «Сенс», тому заберу їх, скоріш за все, разом з вами на вихідних і потім покажу. А от, наприклад, три книги від видавництва «Видавництво» я е, забирала із Закапелку, теж самовивозом. Там було дуже гарно, теж різдвяно, теж ще багато різдвяних книг стоїть, тому е, я думаю, зараз ви побачите кілька кадрів звідти, там було дуже гарно. І, певно, останнє, про що я вам би хотіла сьогодні розповісти. Говорила, що відео будуть такі коротенькі, але дуже сподіваюся, що повернуся до вас завтра. Але ще наостанок хочу з вами розпакувати такі різдвяні свічки, які я собі замовила, бо вони вже в мене стоять, пахнуть на підвіконні мені через коробочку, але я все не можу їх ніяк запалити, бо чекала першого грудня, і щоб зробити це разом з вами, я собі замовила дві свічки від Bonfire. Я завжди, майже завжди в них замовляю, бо вони із тих, що я пробувала, подобаються мені най-найдужче, і їхні аромати, і їхній загалом стиль, їхнє пакування. І, ну, взагалі, якось вони мені дуже імпонують, а ще мені дуже імпонує, що вони з Сум, а я там народилася і росла, тому це якось дуже гріє моє серце. І я замовила собі дві свічки, це, це е- пряничний будиночок, пряничний будиночок і книжковий черв'як, тож зараз ми їх розпакуємо. Пряничний будинок, тут ще дуже гарний опис, спокійний і теплий аромат, що наповнює простір пряними, солодкими імбирними пряниками, даруючи відчуття затишку та тепла. Так. Навіть, навіть шкода знімати е, таку красу, м- е, просто розривати. Ой. Вона дуже гарна. Святковий аромат імбирних пряників. Боже, це, це настільки прекрасно. Шкода, що я не можу передавати вам запахи через екран. Але це так гарно пахне. Буду насолоджуватися. Поїхали до другої. Так, що написано про книжкового черв'яка? Витончений аромат справжньої паперової книги миттю перетворить вашу кімнату в затишну бібліотеку. І це, я вважаю, чудово. Чим же, чим же воно пахне? Ваніль, палісандр, потерта шкіра, кедр, лаванда, сандалове дерево і пачулі. Зараз понюхаю. Ай! Ах, це так чудово! Я в захваті, як ви зрозуміли, від цього, понюхаю ще раз, від цього бренду і від їхніх ароматів, і від того, як моя кімната наповнюється цими ароматами, це, це просто прекрасно. І це не реклама, <laughs> я замовила ці всі свічки за свої гроші, і е, немає в мене ніякого, на жаль, для вас промокоду, але я вам раджу заходити все одно на сторінку Bonfire, і я вам лишу посилання, і замовляти там свічки, бо вони дуже класні, а вони ще поклали тестер. Я так розумію, що до замовлень понад певну суму ще кладуть подарунок тестер з іншими ароматами. І тут написано, що якщо сподобається, то можна замовити потім собі повну свічку. Мені цікаво, тут Це осінній аромат гарбузовий. Пахне дуже гарно. Сказала про гарбузові аромати, одразу згадала Ксенію Келлерман і її любов до гарбузиків і гарбузових ароматів свічок. Дуже гарно пахне. Але, певно, замовлю собі вже наступного року, бо до осені ще далеко, але дуже гарно. Тож на цьому в мене поки все. Буду з вами прощатися і сподіваюся, ми побачимося вже зовсім скоро. А ви обов'язково пишіть у коментарях, чи дивитеся всі влогмаси, загалом, чи любите цей формат і що різдвяного плануєте читати в грудні. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося.